Так, всім привіт! Мене звати Катерина Черняк, це мій канал, і я хотіла би сьогодні розказати про книгу, яку я написала після того, як ми виїхали за кордон з Києва, після війни і три з половиною роки. Я це все записувала для вас, <laughs> щоб ви мали собі розуміння, як десь там і може бути насправді, може і добре, що ви не поїхали, а може і треба поїхати. Я змогла, мамо. По-перше, це історія з трьох країн: Англія, Польща, Канада. І наші зусилля, я описую, як ми це все подолали, але це взагалі не основна ідея. Основна ідея була поділитися з вами своєю жіночою історією. Дивіться, тут в мене картинки такі, мені було важливо, щоб це була не сумна, яка затяжна, така, знаєш, що прям засинаєш, сповідь. Я всюди тут показувала план Б, це як ми виїжджали двадцять четвертого лютого. Це як я тут познайомилася зі своїм чоловіком за три місяці до того, і як ми поїхали в Польщу, жили там в церкві, як потім ми поїхали в Англію, як мріяли, а, наше розочарування перше. <laughs> Потім ми шукали собі дом в Шеффілді, Ньюкасл, потім нам погодили візи в Канаду, і ми вирішили, я вже була вагітна там на шостому місяці, вирішили поїхати. Це мої спогади про те, як я намагалася реалізувати себе, бо, знаєте, пострадянські жінки, вони не можуть без діла. У мене турфірма залишилась в Україні, тому я там намагалася, жіночі клуби відкривала, і арт-терапії робила. Просто, дівчата, було не сумно. Ось моє життя з дітками трошки, але це не головна ідея. Головна ідея була поділитись з вами звичайним життям. Я не блогер-мільйонник, і в мене немає якихось там дуже серйозних досягнень, щоб ви там не комплексували. І тому була мета <laughs> просто, ну, как би, бути вам трошечки другом в цієї книжки. Ось, намагалась це все показати. Це ми в Канаді намагаємося створити свій дом, але не вийшло. Ми прожили там дев'ять місяців і поїхали до Польщі. Дуже класно себе в Польщі почувалися. Потім після Польщі <laughs> ми не могли там себе фінансово реалізувати, ми повернулися в Англію. Оці всі страждання, це в Кракові, знаєш, я гуляю. <laughs> Дуже класно нам було там, їлось, пилось.
Ось, і е, так, якщо в загальному там подія така в мене происходила в серці стосовно нашої жіночої лінії, зараз трошки вам розкажу. Ось, і про склад книжки теж закінчились ми тим, що ми в Англії намагались. Ой, яка красива картинка, саморозвиток. Чи ні? <clears throat> Зараз пишу другу частину, до речі, яка вона буде розповідати про Лондон. І тут про нашу адаптацію, як мені зараз подобається Англія, як мені тут зараз класно. Я знайшла себе, знаходжу, займаюся фотографією. І зараз трошечки про е, нашу жіночість, про, про, про головну думку взагалі цих всіх книг, тому що назва все ж таки «Я змогла, мамо». Чому? І моєї жіночої лінії було багато страждань, було багато жертви, це якась така хвороба, <laughs> яка передається, і жінки не можуть розкрити себе за того, що просто, ну, не можуть себе ідентифікувати. Ось. І в мене з'явилася ідея, що е, не може бути так, може, ну, можна бути щасливою, реалізованою, мати дітей і мати підтримку, допомогу по дому, що я не тільки там в межах свого дому, домогосподарка, і файно можу приготувати вечерю. Ось ця ідея, вона почала розкривати мене, щоб я написала цю книгу, що я змогла, мама, що, ну, тобто це можливо, це можливо жити з радістю. Єдине, що я <laughs> не очікувала, що мені прийдеться багато чого взнати, прочитати, зрозуміти, і ще по сей день я цим займаюсь, тому що це не просто, то багато співзалежності з батьками, багато ідеалізації взагалі світу. І про це все я розмірковую в різних країнах, в своїй книжці, чим ділюся з вами, і, можливо, вам це теж допоможе знайти свій шлях, вийти з цього стану, якби жертви тільки віддаючі і мало чого, тобто без прав отримувати, да, ті ж гроші, відпочинок. А знаєте, ще така версія, що я почуваю себе гарно тільки коли я без стосунків, без дітей, і це не норма, тому що я вважаю, що з самого початку світу це не було якби як наказання, як страждання для людини, для жінки, що ось все, все закінчується, тому що Коли ти себе знаходиш, ти розумієш, що ти цінна не тільки тим, що ти гарно готуєш або прибираєш, або там в психології розбираєшся, як я собі думала довгий час, а ти ще просто а, життя з тобою гарно проводити час, і ну, ти вродлива, з тобою хочеться попити каву вранці, почитати якусь книжку, обсудити. Тобто ти ціна цим. І це так важко зрозуміти, і про це я в своїй книжці багато розмірковую, як, як, ну, як це, як до цього можна дійти. Вам може здатись на перший погляд, що це якась остаточна ідея, в якої ви знайдете всі відповіді для себе. Але це насправді не так, це лише одна моя історія, яка вам дасть підтримку в тому, що ви можете побачити себе на, на моїх сторінках і зрозуміти, що ну, ви не одна з таким питанням, ви не одна з таким стражданням. І це вам дасть тако, таке тепло. Дитина хоче їсти, зараз погодую. Тому, якщо, друзі, ви знаходитеся в Україні або в Англії, і вам хотілося б е, потримати мою книжку в руках, щоб відчути, що, е, ну, так, знаєш, таку маленьку е, подругу <laughs> поряд з собою, ви можете написати в коментарях або мені в приват, я з радістю вам вишлю додому цю книжку, хай вона вас зігріває в непрості для вас часи. І знаєте, що ну, не є якісь проблеми індивідуальні, і ви не перші з цим стикаєтесь, але коли ви отримуєте історії людей зі схожими, зі схожими, зі схожим стражданням, вам ну, набагато стає простіше, тому що ви розумієте просто, що якщо хтось знаходив якісь відповіді, то і ви обов'язково знайдете.